На Коломийщині розпочав свою роботу мобільний консультативний центр. До його складу входять фахівці різних відділів управлінь та організацій. Поки центр виїжджає у населені пункти двічі на місяць. Однак за потреби їздитиме і значно частіше. Побував на прийомі у Великій Кам'янці Богдан Малецький.
Консультативний пункт активно почав діяти з початку нового року. Вже здійснено кілька виїздів. У Великій Кам'янці на фахівців чекали доволі багато людей. Прийом проводили у приміщенні сільської ради. Ганна Стефурак, спеціаліст першої категорії відділу прийому громадян, зауважила, що на таких виїзних днях мешканці сіл та селищ Коломийщини можуть вирішити багато нагальних проблем і їздити до районного центру їм не треба.
Люди вже до нас не приїжджають, вже на місці ми виїжджаємо, люди приходять, здають документи. Якщо проблемні справи, тоді вже вони підходять до нас в управління. Якщо може вирішити на місці, вирішуємо на місці питання.
Головні питання, з якими звертаються люди, це різні види допомог та оформлення субсидій, каже фахівець. Мобільна група одразу ж на місці дає відповідні консультації та оформляє потрібні документи. Вже за якийсь час громадянин отримає той вид пільг, на який розраховував. У травні спеціалісти аж тричі виїжджатимуть у район. Цього разу будуть надавати допомогу у Отинії, Печеніжині та Спасі. З Великої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».